Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Шукайте себе у списках. Друзі, ми маємо розуміти з вами, що в нас є відповідні правила військового обліку, які, скажімо так, стосуються не лише фізичних осіб, а вони стосуються і юридичних осіб, тобто представників бізнесу, і при цьому також і державних підприємств. Тобто військовий облік стосується всіх форм підпорядкування юридичних осіб, як приватних, так і, скажімо так, публічних. Тому, друзі, що потрібно робити, про які списки я сказав на початку відео, про це все ви дізнаєтесь прямо зараз. А поки я буду вдячний вам за лайк, за підписку на цей канал і також за надання цього відео друзям, якщо ви вважаєте його корисним та цікавим. Тож, друзі, чому і про які списки йде мова і про що взагалі, скажімо так, ми розмовляємо сьогодні стосовно військового обліку? Друзі, відповідно до пункту 4 постанови 1487, яка була введена наприкінці 2022 року, 30 грудня, наскільки я пам'ятаю, встановлено, що всі підприємства, незалежно від підпорядкування, незалежно від форми власності, вони зобов'язані, по-перше, провадити взаємодію з відповідними РТЦК та СП, органами Служби безпеки та відповідними підрозділами розвідувальних органів щодо строків та способів звіряння даних по списках військовозобов'язаних та по веденню військового обліку. Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, то на кожному підприємстві, залежно від кількості працівників, має бути спеціально навчена особа, яка відповідає за військовий облік і при цьому навіть згідно законодавства несе відповідальність стосовно штрафів. Про штрафи можете подивитись відео на моєму каналі, і також стосовно позиції про штрафи, але це більше стосувалося фізичних осіб. Якщо вам цікаво, будь ласка, знайдіть у переліку відео на моєму каналі. І по-друге, відповідно, також підприємства мають провадити періодичне звіряння, але не рідше одного разу на рік, відповідно списки військовозобов'язаних з записами у військово-облікових документах таких військовозобов'язаних. І, відповідно, ці дані звіряння, вони мають, тобто, перевіряти те, щоб військовозобов'язані перебували на військовому обліку, перевіряти актуальність таких даних та, відповідно, доповідати, скажімо так, до відповідних РТЦК СП, інших, відповідно, скажімо так, відповідальних органів стосовно таких військовозобов'язаних. Тобто, друзі, при цьому таке звіряння відбувається відповідно до графіків звіряння. Де ж знайти себе в цих графіках та взагалі де шукати ці графіки? Друзі, графіки звіряння затверджують районні адміністрації в великих містах, так, відповідно, кожного району, міські ради, селищні сільські ради, так, відповідно. Тобто ви заходите на веб-сайт тієї, наприклад, районної адміністрації якоїсь і читаєте, шукаєте ось наказ, який або розпорядження відповідне, яке було видане стосовно звірки про військового обліку, і там буде перелік підприємств, які так в той чи інший, скажімо так, період часу вони мають відзвітувати стосовно військовозобов'язаних на своєму підприємстві. Я для прикладу залишаю в своєму телеграм-каналі таке розпорядження, воно стосується 2024 року, тобто воно фактично вже застаріле.
І, відповідно, ви зможете ознайомитись просто для себе, якщо ви власник бізнесу, наприклад, або якщо вам просто цікаво, ви можете за посиланням у шапці профілю перейти і ознайомитись, відповідно, як це виглядає, як це прописується і все інше. Друзі, повторюю, що ці вимоги поширюються на абсолютно підприємства будь-якої форми власності, тобто як на приватні, так і, відповідно, на публічні підприємства, на державні, скажімо так, підприємства, так тощо. І, відповідно, друзі, що буде, якщо цього не зробити? Законодавець каже нам, що, відповідно, за невиконання обов'язків з ведення військового обліку на керівників юросіб, саме на керівників або на відповідальну особу, це теж доволі таке дискусивне питання, так, буде накладено адмінштраф за порушення відповідного законодавства про оборону, підготовку та мобілізацію, знову ж таки за статтею 210 прим. 1 КУпАП, яка буде складати від 2 тисяч до 3,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень. Стосовно штрафів, друзі, 210, 210 прим. 1 КУпАП, ми пам'ятаємо, що РТЦК та СП, якщо вони мають можливість самі це звірити, то відповідно тут і не може бути ніякого штрафу. Тобто це дуже суперечлива норма, є вже рішення відповідні судові стосовно цього, так, стосовно того, що РТЦК та СП все це можуть самі робити і не штрафувати нікого. Але якщо вам цікава судова практика саме по керівниках підприємств або по відповідальних за військовий облік особам на підприємствах, ставте плюс в коментарях або просто ставте лайк на цьому відео. Якщо буде достатньо лайків, якщо ця тема буде цікава та інтересна, наступне, ну, відповідно, далі відео на цьому чи на наступному тижні я випущу саме стосовно дослідження судової практики по підприємству. Дякую вам за перегляд, друзі. Залишаємось з вами на зв'язку і бережіть себе.